Християни, інформуємо вас, що наша парафія звернулася до уряду Сполучених Штатів, а саме до віце-президента США Джей Венса з наступної причини. 26.01.2025 року в нашому селі Підзахаричі, що на Буковині, відбулися фальшиві збори, де невідомі в складі 61 людини в будинку культури від імені нашої релігійної громади Свято-Василівського храму УПЦ проголосували за вихід з православної віри та перейшли у віру ПЦУ. Готуються фальшиві документи на наш храм, а потім силовий штурм з арматурами, болгарками, бойовиками, щоби пролити християнську кров та захватити наш православний храм. Нас 172 людини, парафіян храму, жителів села Підзахаричі, на збори не допустили. Про зухвалу заборону вільного волевиявлення українців повідомлено Національну поліцію, Вижницьку військову адміністрацію, Чернівецьку обласну військову адміністрацію. Протоколи зборів про те, що ми залишаємося у лоні УПЦ під керівництвом блаженнішого митрополита Онуфрія, їм передали. Я знаю, що готується штурм храму. ПЦУ наймають банду і можуть постраждати діти, жінки, можуть бити арматурами, як це було в Ленківцях, Васловівцях, Задубрівці, Малому Кучурові. Поліція бездіяльна і зазвичай захищає тільки бойовиків в балаклавах. Влада звернення людей, які роками моляться, дбають про храм, не звертає уваги. Ми знаємо, як підробили документи у Задубрівці і Михальчі. Ми звернулися до уряду США, до віце-президента США Джей Венса. Він молодий, енергійний, цікавиться дотриманням релігійних свобод, християнських цінностей. Віримо, що відреагує на наше звернення. Наші земляки-буковинці, що проживають у Сполучених Штатах Америки, готують лист до Марко Рубіо, голови Держдепа, про кричущу дискримінацію та приниження православних християн в нас у Підзахаричах та взагалі в Україні. Я завтра передаю в Київ документи для посольства США, щоб Сполучені Штати втрутилися в нашу ситуацію, захистили християнські сімейні цінності та уберегли мешканців села Підзахаричі від кровопролиття та звірств, які вчиняють привезені на штурм бандити. Наші знайомі в Києві займаються організацією зустрічі з паном послом, пані Бріджит Брінк. Очікуємо дати зустрічі. Ми запросили моніторингову групу ООН, офіцера з прав людини ОБСЄ. Нам повідомили, що взяли наше питання на контроль. Кожен має потрудитися, щоб захистити святиню.
Правду православної віри. Всі ви бачили, як в селі Крехаєво ПЦУ захопили храм і святими книгами, Словом Божим підтирають дупи в туалеті біля храму. Ми маємо потрудитися на захисті нашої святині, частіше бувати в храмі, долучити всіх друзів та знайомих, розповісти правду про нашу парафію, щоби загарбники нашими святими книгами, яким 100 і більше років якими молилися наші діди і прадіди, люди, які не мають нічого святого, не підтирали свої дупи. Храм для молитви, храм для любові, храм для миру. Це дім Божий.